Пересувати меблі легко і без пошкоджень – усе можливо з правильними меблевими роликами. Як їх обрати? Розбираємося разом. Пластикові ролики найдоступніші та найпоширеніші. Вони легкі, прості у монтажі, але можуть пошкодити тверде покриття і не витримують великих навантажень. Гумові ролики універсальні. Вони підходять як для твердих, так і для м'яких підлог, не залишають подряпин і витримують більші навантаження. Поліуретанові найміцніші. Вони поєднують переваги пластикових і гумових роликів, не ковзають, не зношуються і підходять для будь-яких умов.
Також варто звернути увагу на монтаж та кріплення.
Вкручувані ролики на ніжки меблів та крісла для максимальної стійкості. Ролики з фіксатором, якщо потрібно, щоб меблі не рухались, а надійно стояли на місці. Ролики на пластині для рівномірного розподілу ваги, особливо для важких предметів. За консультацією звертайтеся до нас, ми допоможемо обрати найкращий варіант.